Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не потрібно бути мудрецем, щоб увійти до Царства Небесного. Трапляється, ми застрягаємо у певних питаннях. Бажаємо благословень Божих, тому намагаємося зрозуміти, які кроки потрібно зробити, щоб мати гарне життя, або сподіваємося здобути ту чи іншу освіту, вважаючи, що саме вона допоможе досягти певних результатів у житті і всі мрії втіляться. Але у певному сенсі подібні питання вказують на те, що ми шукаємо плоду від дерева життя, поїдаючи плід від дерева пізнання добра й зла. Спасіння – це не набір принципів, що потрібно вивчити на пам'ять. Спасіння – це не просто знати ім'я Ісуса Христа. Ось найкращий спосіб описати вічне спасіння. Це особистість. Двері до Царства Небесного – це особистість. Шлях, що веде до життя – та сама особистість. Щоб мати все це, досить просто налагодити стосунки з цією особистістю. Але це нелегко. Тому у Святому Письмі говориться: «Бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Від Матвія 7:14. Мало хто знаходить їх, але знову ж таки знаходять. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти й чистості, що в Христі. 2 до Коринтян 11:3. Моя молитва сьогодні: Господи, я підкоряю Тобі своє бажання контролювати своє життя і підкоряю свою волю Тобі. Ти – мій шлях, моя істина, моє життя. Від Івана 14:6. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.